Шановні мої друзі, хочу вам представити нашу дискоуборну компанії АРК ГРУПП, ширина захвата 5 метрів. Дискоборона Кратос на демпферній стойці з рублячим каточком впереді. Отака є приставка, рублячий каток. Рублячий каток у нас теж на демпфері. Бачите, кріплення демпфера. Конусний коточок отакий. Так що, кого буде цікавити, тут виходить, нас виконує перший ряд, рубає, другий, третій рубає ряд. Потім іде у нас гребіночка і каточок трубчатий з необслуговуючими подшипничками. Глибина виставляється за счет пальців. Гідравліка на транспортному пристрої. По два гідравлічних циліндра з гідрозамками на кожному крилі. Тут пальці, глибина. Отака машина може приїхати до вас і зробити роботу в вашому господарстві по обробітку землі, по поживним речовинам. Може зробити от красоту. Ну, така у нас є ще чотирьох гідравлічна. Кого цікавить, набирайте, привеземо, доставимо для роботи. Є, бачите, такі ставимо сонечка для того, щоб коли працюють робочі органи, викидають волну, і щоб цієї волни не було, вона там теж є, бачите. Ми ставимо такі сонечки, щоб воно цю волну, той бугорок розбивало і не було, як кажуть, у погрешності на вашому полі. Отака машина може приїхати. Тут трошки фон, сонечко світе. Отака машина може приїхати, вам зробити все роботу. Так що, кого буде цікавити, є 2,4 на демпфері, 3,2, потім 4 навісна, 4 гідравлічна, 4 прицепна, 5, 6, 8 метрів. Кого буде цікавити, набирайте, можемо привезти. Отака штука з держкомпенсацією, доставочкою, запуску в роботу.